Довіреність без строку дії. Нікчемна? Саме з такою проблемою звернувся нещодавно до мене клієнт. Ну що, давайте розбиратися зі мною, з адвокатом з українського та міжнародного права. І почнемо ми з основ. Статтею дев'ятнадцятою Конституції України закріплено принцип верховенства права. Він означає, що органи державної влади та посадові особи повинні діяти лише в межах законодавства. Далі, основний нормативно-правовий акт, який підлягає застосуванню в даному випадку, це порядки, порядок вчинення нотаріальних дій нотаріусами України, в якому міститься відсилочна норма на статтю двісті сорок сім Цивільного кодексу України, в якій, в свою чергу, зазначено, що довіреність вона або може мати строк своєї дії, або бути безстроковою і діяти, в свою чергу, до моменту її відкликання, або до моменту смерті довірителя. Таким чином робимо висновок, що потрібно знати свої права та мати можливість їх відстоювати.